Заняття у нас буде відбуватися таким чином. Спочатку я вам розповім про заявку на грант, який буде формат цього завдання, як ви отримаєте свої оцінки, яку роботу маєте виконати і якими найголовніше є критерії цього завдання. Ми це дуже детально обговоримо, для того, щоб не залишалося питань, які вимагають мої, мого додаткового пояснення, щоб ви могли вже остаточно сконцентруватися на цій роботі. Тобто все те, що виникає, да, всі питання, які виникають, будь ласка, спробуйте їх з'ясувати сьогодні. Після того я зроблю невеличке опитування за матеріалами минулої лекції і сподіваюся, що встигну закінчити другу лекцію, яка містить в собі інформацію про те, як будується матриця. Та деякі такі загальні речі і деякі практичні рекомендації, що саме ми можемо робити. З вашого дозволу я перейду до Google класу. Сподіваюся, що ви зараз бачите мій курсор.
Так.
Дякую. Ну, просто для зручності, мабуть, я його відкрию в режимі редагування через те, що я як викладач можу відкрити в такому форматі. Ну і поки ви будете дивитися на самий текст, а я думаю, що ви його насправді вже трохи слухали, спробую пояснити саму ідею цього завдання. Так? Ви одночасно, ну це таке дуальне завдання, так? Тобто ви одночасно робите, виконуєте функцію двох людей. З одного боку, ви виконавець проекту, тобто ви готуєте файл, ви його правильно оформлюєте, і потім за результатами цього проекту ви доповідаєте. І як виконавець ви отримуєте якісь бали. Але з іншого боку, ви рецензенти. Тобто ви, ну, як викладачі, да, як вчителі, або, ну, скоріше, все ж таки, як наукові рецензенти, дивитесь роботу своїх колег і так само оцінюєте за тими самими критеріями, за якими буде оцінена ваша робота. Тобто, по суті, ви трохи змінюєте свої ролі. Функція рецензента обов'язкова. Тобто ви не можете відмовитися чи там сказати, ну це некоректно, я не хочу там своїх одногрупників оцінювати. Ви це маєте виконати, це частина цього завдання. Тому що якщо ви змінюєте роль, ви по-іншому сприймаєте трохи інформацію, і ви краще розумієте, що тоді вимагається від вас. Отже, ви і рецензент, і виконавець цього проекту. Як рецензент ви бали не отримуєте. Тобто це як допуск до отримання балів, до захисту свого проекту, можна так вважати. Да? Тобто рецензент обов'язково. Тепер, е, Як саме е, сама ця робота буде відбуватися? Ви підготували свою заявку. Цю заявку зберігаєте в себе на Google диску, ви з нею працюєте, в принципі, посилання у нас є. Головне, що від вас вимагається, щоб до одинадцятого листопада, це дедлайн, до одинадцятого листопада ви надіслали мені посилання на вашу заявку в цьому Google класі. Оце дедлайн для здачі цієї заявки. Попри те, що я маю доступ для більшості, для більшої частини ваших команд, я маю доступ, я можу дивитися, але вам потрібно зробити стоп, да, ось в цей момент ви вже нічого не змінюєте, і ви надсилаєте мені посилання на готовий файл вашої заявки. Дедлайн одинадцяте листопада, це буде п'ятниця. Час я встановила двадцять три п'ятдесят дев'ять. Ну, тобто, щоб починаючи з вихідного дня, я не витрачала дарма свій час, а сиділа над вашими роботами і їх переглядала. Коли ви таким чином надішлете мені роботи, я зроблю так, щоб ці роботи були доступні для вас, тобто для всієї іншої частини групи. Тобто ви всі можете подивитися готові проекти один одного. Ці проекти будуть як пі ді еф, для того, щоб їх не можна було змінювати. Тобто ви просто тепер вже читаєте як рецензенти. Читаєте, оцінюєте, ну, тобто буде спеціальний такий механізм. І за цими оціночками е, ми отримуємо якийсь сумарний бал. Скоріше, це буде середній, навіть не сумарний бал, а середній бал для кожної грантової заявки. Лише за тим, як воно буде виглядати. Так? Щодо цих оцінок, які ви проставите, ці оцінки не означають автоматично, що це ті оцінки, які ви отримали за це завдання. Все одно оцінку буду ставити я. Да? Я буду переглядати і я буду аргументувати цю оцінку, да? Чому ось тут я зняла бали, або тут я зняла бали. Але я буду враховувати вашу думку, коли ми проведемо конкурс, коли ми будемо захищати ці грантові проекти. Тобто може статися так, що буде якийсь неймовірний проект, який сподобається і вам, і ви його високо оціните, і так само і я не побачу там великих помилок, і все буде чудово, все, цей проект – це переможець. Якщо наша з вами думка не співпадає, то я поясню, чому в мене така думка, тобто де там такі помилки, через які я не можу вважати, що цей проект є проектом переможця. Тобто все абсолютно відкрито, ми можемо сперечатися з цього боку, але майте на увазі, будь ласка, що оцінку виставляю я. Та, тобто, ну, це скоріше для того, щоб просто з'ясувати, які там можуть бути помилки.
Добре. Тобто, іншими словами, немає ніякого сенсу домовлятися між собою, що я тобі поставлю найвищий бал, а ти мені поставиш найвищий бал. В цьому просто, ну, немає ніякого сенсу, воно все одно не впливає насправді на вашу оцінку. Добре, це перша частина цього завдання. Ви створили файл, ви його завантажили, і цей файл буде доступний для оцінювання. Наступного тижня, да, бо це відбувається в п'ятницю.